В минулій серії я продав iPhone 13 Pro Max і iPhone 10, а також мені вдалося придбати iPhone 15. Загальний прибуток з трьох минулих серій складає 11 369 гривень. На цьому пропоную не зупинятися, тому бажаю всім гарного перегляду. А також не забувайте про мій конкурс за коментар по темі відео, буде сьогодні один переможець, який отримає 500 гривень. Для цього потрібно просто написати коментар по темі відео, поставити лайк, підписатись, і результати будуть вже зовсім скоро в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Друзі, пару днів тому я купив блакитний iPhone 15 в мого підписника за 23 тисячі гривень. Я задумався, може залишити цей 15 iPhone собі, а свій телефон продати. Але все ж таки цей 15 iPhone я вирішив викласти на OLX і в мій телеграм-канал з продажем айфонів, і вже на ранок знайшовся покупець через мій телеграм-канал, тому вирішив, що поки що не буду залишати цей 15 iPhone собі, а просто куплю потім щось краще. До речі, цей iPhone 15 я продав за 24 тисячі 500 гривень. До речі, друзі, якщо ви хочете купити або продати iPhone, обов'язково переходьте в мій телеграм-канал з айфонами за посиланням в описі і пишіть менеджеру. Ми можемо як і купити ваш iPhone, так і допомогти з продажем, або можемо допомогти з покупкою якогось конкретного айфону. Наступні декілька днів я моніторив OLX і пропозиції від підписників, але, на жаль, нічого цікавого не попадалось. І в один момент пише підписник, якому срочно треба було продати iPhone 15 Pro Max на 256 ГБ. На нього була дуже солодка ціна 35 тисяч гривень, хоча в середньому їх можна продати за 38-40 тисяч гривень. Одразу в мене було дуже багато сумнівів і багато переживань стосовно покупки цього телефону. Я тоді переймався, щоб з цим телефоном все було добре, чи вдасться взагалі його продати, бо настільки дорогих телефонів я ще не перепродавав. Трохи подумав і вирішив, що треба все ж таки замовляти, тому що це буде цікавий контент і новий досвід для мене. Але телефон буде потрібно дуже якісно перевірити на пошті. Телефон на пошті я дуже якісно перевірив, з телефоном все добре, тому вирішив все ж таки його купити. Друзі, ось так виглядає цей iPhone, трошки навіть ним покористувався, телефон реально дуже крутий і телефон без жодного нюанса. 256 ГБ пам'яті без жодного нюансу, в ось такому от красивому кольорі. Я вважаю, що цей телефон дійсно дуже крутий і в майбутньому хотів би купити, напевно, або 15 Pro, або 16 Pro для особистого використання. Телефон я вже виклав на OLX і вирішив чекати покупця, якщо він не знайдеться, викладу собі в телеграм-канал цей самий телефон, але трошки дешевше. Але так, щоб все рівно залишитися в плюсі. Це якраз було перед 14 лютого, і я думаю, що люди шукали телефон на подарунок, тому був достатньо великий попит на цей телефон. І одразу знайшовся, звісно, покупець, який готовий був купити цей телефон за 39 тисяч. Людина замовила телефон і забрала з пошти буквально через 2 дні після того, як телефон прибув. Людина не торгувалась, як і телефон був в оголошенні 39 тисяч, так і людина за 39 тисяч його купила.
І наш чистий прибуток з цього телефону 4000 гривень, що дійсно багато. Як я казав раніше, можете продати ваш айфон мені, або ми його продамо через мій телеграм-канал. Для цього перейдіть за посиланням в описі в телеграм-канал з айфонами і обов'язково напишіть менеджеру. Друзі, загальний прибуток з цієї серії 5500 гривень, і я вважаю, що це дуже-дуже багато. Я буду продовжувати цю рубрику і далі, тому обов'язково підпишись, щоб не пропустити нові відео. І також не забудьте поставити лайк, а я вам щиро дякую за перегляд.